За східним календарем уже в січні 2025 року на зміну дракону прийде змія. В Азії цього плазуна дуже шанують і в столичному звіринці також. Адже на честь нового символу року для тамтешнього пітона зробили подарунок. Житло для Платона, а так звати змію, оновили. Його довжина сягає висоти двоповерхового дому, а вага понад 100 кілограмів, тож апартаменти підібрали відповідні. В акваріумі площею 17 квадратних метрів облаштували спа-зону, кімнату відпочинку. Для комфорту всередині розклали подушки і тактильні ковдри. Під час линяння пітони люблять потертися об тверді поверхні, тому підлогу встелили спеціальною тріскою. На сході змія символізує мудрість, терплячість, готовність до змін. Тож Київський зоопарк запрошує усіх охочих загадати заповітне бажання біля Платона, нового символу Нового року. Ну а які кольори любить господарка прийдешнього року, тобто змія, що вдягати в новорічну ніч, як створити новорічний образ, не витрачаючи багато грошей, та чому, попри все, організовувати свято для себе і для родини варто? Кореспондентка ТСН Наталія Ткачук розкаже і покаже далі.
Напередодні Нового року, попри війну, у столичних магазинах традиційна передноворічна метушня. Українці готуються зустрічати 2025 рік. Киянка Оксана святкуватиме Новий рік вдома. Втім, новорічне вбрання таки придбала.
Модний <laughs> оверсайз. Зараз ще хочу придбати прикраси у дівчат. Сподіваюсь, підберуть мені під образ.
Наряджатися і, попри все, виглядати красиво в новорічну ніч планує і Софія.
Сьогодні якраз взяла собі вихідний день, щоб щось купити гарне. Планую щось зелене, щось таке, щось красиве.
2025 – рік експериментів, каже стилістка Олена Шевченко.
Основна фішка – це поєднувати непоєднуване. Атласні спідниці з чоловічими піджаками, грубі рвані джинси з жіночними корсетами. 25-й рік – це рік такий вседозволеності, модно все і одразу.
Тож не варто боятися і яскравих образів. Наряди з блискітками, лелітками та паєтками – ідеальний варіант для святкування Нового року.
Я дуже рекомендую купити щось саме з лелітками і потім носити його в 25-му році. Наприклад, на мені зараз теж спідниця з лелітками, і я її буду носити навесні просто з футболками.
А щоб догодити головному символу Нового року – змії, підбирати одяг стилісти радять у зеленому, коричневому, жовтому та золотому кольорах, які до того ж гарно поєднуються.
Ось цей костюм дуже вдалий приклад, тому що тут є блиск, тут є яскрава фурнітура, вкраплення люрексової нитки.
Для тих, хто не любить експериментувати зі стилем, класика завжди в моді. Чорна атласна спідниця, корсет і білий піджак – вдалий варіант для новорічного образу.
Це такий образ, який дуже легко трансформується як у святковий, так і в офіційний. І всі ці речі дуже легко Потім носити кожен день.
Універсально і вишукано.
Так.
Та аби вдягнути вишукане новорічне вбрання на Новий рік, не обов'язково витрачати гроші.
Тут можна знайти багато всього. Тут знаходяться взагалі деякі косплеї, деякі прикольні такі штучки, як, наприклад, там, не знаю, такий піджак з дощику.
Це блогерка Аліна Гніденко. Вона знає, як створити модний лук без походів до магазину. Дівчина перешиває старий одяг в стильні та сучасні наряди. А ще показує, як стилізувати гардероб та створювати трендові речі за допомогою підручних матеріалів.
Що потрібно було? Купити в секонді піджак, це реально, ну, це дешево, і плюс стрічку. Все. Ось у вас вже якась стильна така штучка є в гардеробі. Тобто все це легко, єдине бажання. Якщо у вас є бажання, ви можете зробити все в цьому житті.
Але спершу перед Новим роком варто знайти бажання святкувати. Адже головне не в чому, а з яким настроєм, каже астролог Давид Векуа.
Награючи на новорічні свята, створюючи святковий настрій, виглядаючи красиво в синхроні з часом, ми робимо все для того, щоб зайти в 25-й рік енергетично правильно і захопити енергії, які нас будуть підтримувати.
І тому, переконує астролог, організовувати свято для себе і для родини потрібно.
Куди ж без свята? В такі темні часи має бути свято, хоча б вдома.
У новій розкішній сукні і на каблуках чи в домашній піжамі і капцях, у символічному зеленому чи класичному чорному, який би наряд ви не вдягнули, аби у 2025-му точно притягнути удачу, до свого новорічного образу варто додати новорічний донат. І тоді Новий рік обов'язково буде вдалим. Наталія Ткачук, Роман Сищенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.